Вітаю! Мене звати Вікторія Михайленко, я працюю у школі супергероїв в місті Житомирі.
Мене звуть Золотарьов Владислав Олегович, я працюю у Харківській міській клінічній дитячій лікарні номер шістнадцять на посаді практичного психолога.
Мене звуть Фурман Ольга, я практикуючий психолог міста Херсона.
Мене звати Самченко Анна Олегівна, я працюю вчителем історії у школі супергероїв.
З початком війни для вчителів змінилося все. І це стало зрозуміло вже на першому уроці, бо мій перший урок розпочався з тиші.
Від початку війни сімдесят п'ять відсотків українських дітей зазнали психотравми. Як їх підтримати, мають знати вчителі, лікарі та батьки. Із Херсона, із Харкова, із Києва, із Чернівців, з будь-якої точки України. Долучайтеся до тих, хто знає, як допомогти.